Скажіть, будь ласка, хто знає, що він родом із дитинства? Скажіть, ми інколи забуваємо про це, на превеликий жаль. Але я теж пам'ятаю своє дитинство і знаю, що колись я теж був такий маленький і знаю всі ті слова, які говорила мені мама. І в нас в дитинстві, я слідкую за своїм життям, батьки завжди говорили якісь істини, чомусь навчали, щось говорили, казали, так робити не можна, так робити можна, ось так дій. І мені моя мама дуже часто говорила одні ті ж самі речі, які впродовж всього мого життя часто я їх згадував при, перед тою чи якоюсь іншою ситуацією. І ці слова дуже такі важливі, вона завжди говорила: Тарас, ти знаєш, що написано? О, людино, сказано тобі, що добро і що зло, і що жадає від тебе Господь. Діяти справедливо, любити справи милосердя і добре ходити перед Богом твоїм. І ці слова часто звучали в моєму серці, коли я ставав перед тою чи якоюсь іншою подією. І завжди, я не знаю, чому так, інколи говорять, що там Дух Святий нагадує, а в моєму серці, в моєму разумі завжди звучать слова моєї мами, яка мені постійно говорить: дій справедливо, дій правильно, ось так потрібно. І це дуже важливо. Я скажу, що діяти справедливо дуже, дуже і дуже необхідно в нашому житті. І скажіть, хто, дивлячись на все своє життя, може сказати, що він дійсно діяв справедливо? Що він справедливо діє? Бувають. Але я хочу сказати, що ми отак подумали, коли ми діємо справедливо, чи ми не діємо справедливо. Але в Міхея, шостим розділом, восьмим віршом написано такі дуже-дуже важливі слова. «О людино, сказано тобі, що добро і чого жадає від тебе Господь. Діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренномудрено ходити перед Богом твоїм». Я не знаю до кінця, хто із нас як ходить, хто із нас робить справедливо. Але єдине, я знаю точно, Бог жадає від своїх дітей, щоб вони ходили справедливо, щоб вони діяли справедливо. І це те, що, те, що жадає від нас Господь. А те, що жадає від нас Господь, я впевнений, що воно дуже і дуже важливо. І взагалі, мама мені постійно цитувала ці слова, я до кінця навіть не знав, де вони точно написані, але я завжди так слухав, ну, Ну, приймав, як дитина. І вони стають величез... ставали величезним благословінням у моєму житті. Я одного разу, сидівши з Словом Божим, думаю, так, ну мама то говорила, але ж ну, Тарас же ж виріс, треба ж якось самому знати, що то таке мама говорила. І відкривши священне писання, я почав читати. Так що ж значить таке діяти справедливо? Як взагалі, ну як його застосовувати? Можливо, там щось і не так. І почав досліджувати і читати. І взагалі, те, що пророк Міхей говорить до Божого народу, що від тебе Бог жадає, щоб ти діяв справедливо і правильно ходив перед Богом, це дуже важливо. Щоб нам правильно зрозуміти, що ж значить по-справжньому діяти справедливо, давайте ми подивимось е, в контекст, що взагалі говорить пророк до народа. І ми можемо відкрити це взагалі, цей шостий розділ від самого початку. Це книга пророка Міхея, шостий розділ, давайте ми відкриємо, будемо разом читати, і воно для нас буде набагато краще. Шостий розділ я буду читати відразу з другого вірша. Там написано, що Бог судиться з народом, який називається іменем Його. Бог судиться з тим народом, який називається іменем Його, але уже не живе за заповідями Бога живого. Він уже живе так, як йому хочеться. І Бог говорить йому, так сказати, піднімає пророка Міхея, що він пішов і сказав народові своєму, що він приніс такий суд. І це дуже, дуже цікава ця глава, якщо ми її читаємо, тому що там я зустрів одні такі цікаві слова Бога, які по-особливому пронизили моє серце. Це третій вірш. «Народе мій, що зробив я тобі і чим обтяжував тебе? Відповідай мені». І я так думаю, що відчував Бог, коли говорив ці слова до свого народа? Що відчував Бог, коли говорив: «Народе мій, що зробив я тобі і чим обтяжував тебе? Відповідай мені». Я думаю, ці слова були наповнені такими відчуттями. Народ мій, сину, донько моя, я все зробив для тебе. Я все зробив для тебе необхідне. Що стало тобі мало, що ти пішов за своїми пожадливостями? Що я ще не зробив для тебе? Я дав тобі спасіння. Далі ми рухаємося далі по цій главі. Бог згадує усі добрі справи, які він зробив над своїм народом. Написано, що каже, я вивів тебе із землі єгипетської і ввів тебе аж до Ханаану. Бог згадує всі добрі справи, які він зробив для свого народу. Я дав тобі спасіння, я вивів тебе із полону, я вивів тебе із рабства. Я все зробив для тебе.
Я все для тебе зробив. Що тобі забракло, що ти пішов за пожадливостями своїми? І Бог так по-особливому і співчуттям говорить до свого народа. Відповідай мені, що ще тобі не вистачає? І це дуже, дуже таке тривожне звернення Бога до свого народа. Дуже цікаве звернення Бога до свого народа. І хоч е, ці слова написані так далеко, але вони по-особливому говорять сьогодні і до нас. Народ мій, що ще тобі необхідно? Я усе зробив для тебе. Я уже все зробив. Я дарував тобі спасіння. Згадай, звідки я вивів тебе. Я вивів тебе з дому рабства, я витягнув тебе із твого гріха, я витягнув тебе звідти, де багато, багато поганих справ. Що ще тобі бракує? І я роздумав над цими словами і думаю, да, е, що ще мені бракує? Бог все зробив для мене, дійсно все зробив для мене. Ну от, аналізуючи своє, аналізуючи своє життя, і ми можемо кожен зараз разом зі мною, я скажу: Господь, ти дійсно робив, зробив все для мене. Але буває так, що, ну, що я, як цей ізраїльський народ, відчуваю, іду якимось за своїми, можливо, там примхами можна назвати. І це, це те, що сьогодні турбує моє серце. Я думаю, що кожен з нас має про це по-особливому подумати. Тому що Бог уже, уже все зробив для нас. Він дарував нам спасіння в Ісусі Христі. Він витягнув нас із того, із тої прірви, із тенет гріха. Але як ми сьогодні відносимось до цього? Які наші думки? Які наші мотиви? Про що ми думаємо? Як ми рухаємось? Народ мій, я уже все зробив для тебе. Куди ти йдеш? Що тобі забракло? Як ти сьогодні стараєшся мені служити? Скажи. І ці слова Бога так по-особливому говорили до мене. І я скажу, що в цьому є таке по-особливому така тривожна звістка сьогодні для кожного з нас. Я вже все зробив для тебе. Що тобі ще забракло? Чому ти так часто йдеш за своїми пожадливостями? Чому ти так часто думаєш не про те, що необхідно? Апостол Павло по-особливому говорив такі важливі слова. О горнім помишляйте, думайте тільки те, що зверху, про Царство Небесне. І Бог говорить до народу свого: слухай, я вже все зробив для тебе. Чому ти йдеш туди, де не потрібно? Чому ти не думаєш про небесне? Чому ти не думаєш про моє? І в такому жалем і співчуттям він говорить до свого народу. І Це дуже і дуже болюче те, що ми до кінця, можливо, і не розуміємо. І Божий народ, він, якщо читаючи далі, це вже шостий вірш. Божий народ, коли пророк звернувся до нього, Божий пророк, проаналізувавши своє життя, сказав: дійсно, Бог, ми неправильно ходимо перед тобою. Дійсно, ми звернулися на свою дорогу. І вони ніби так, якби і звертаються: Боже, з чим нам предстать перед тобою? Боже, ми хочемо примиритися із тобою. Боже, ми хочемо мати знову мир із тобою. Що нам потрібно зробити? Тому що написано, що е, жертв ти не хочеш. Отакого е, релігіозного напрямку це тебе не дивує. Не дивує те, що тебе воно, ну, не захоплює, коли я е, прийду, буду ходити в церкву. Це важливо, але якщо я просто прийшов і пішов, якщо я просто таким е, в релігіозному житті, християнському своєму житті, це Бога не здивує. Богу не потрібно твоє правильне таке формальне ходження. Це лише, знаєте, такі якісь фізичні, зовнішні, зовнішні прояви твого християнства. Бога це не дивує. І народ, він це знав, він звертається до, до пророка, каже, як, ну як нам зробити? Тому що Бога це все, воно, воно його не захоплює. Богу це не потрібно, тому що це не приводить тебе не до освячення, не твого правильного ходіння перед Богом. Зовнішністю, можливо, так, ти поправиш себе. Ну а всередині що тебе? Що всередині тебе? І в сьомий вірш говорить, але чим можна догодити Господу? Тисячами баранів або невичерпними потоками єлею? Хіба дам йому первістка мого за злочин мій і плід утроби моєї за гріх душі моєї? Богу це все не потрібно. І Бог відразу через свого пророка дає таку тверду, правильну відповідь для своїх дітей. І це ми починаємо із того, що свого часу говорила мені мама. Те, що записано в книгі пророка Міхея, шостого розділа із восьмого вірша. О, людино, сказано тобі, що добро і що жадає від тебе Господь. Діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренномудрено ходити перед Богом твоїм. Сьогодні Бог по-особливому звертається до кожного із нас. О, людино! Там не сказано конкретний якийсь цільовий такий народ, там Ізраїль. О, людино! Це звучить сьогодні до кожного з нас. Кожен може сказати своє ім'я. Е, Тобі, о людино, сказано тобі, що добро і що жадає від тебе Господь. Людино, тобі відкрита дорога правди. Ти знаєш, як тобі необхідно йти. Ти знаєш, до чого тебе закликав Бог. Ти знаєш стежку добра. Ти знаєш, як по ній йти. І Бог на цій дорозі просить тебе, щоб ти поступав справедливо по цій стежці, яку Він відкрив для тебе, щоб ти, ідучи по ній, поступав справедливо. Справедливо в якому напрямку? Перш за все, це справедливо по відношенню до Бога. Справедливо по відношенню до Бога. Згадаємо те, що я спочатку говорив. Народ, я вже все зробив для тебе. Що тобі ще забракло? Бог просить сьогодні кожного із нас, щоб ми справедливо відносилися до Нього, до тих справ, які Він зробив ради нас, до жертви Ісуса Христа, яка була пролита за нас. І Бог хоче, щоб ми по-особливому, справедливо віднеслися до неї. Зі своєї сторони Він уже зробив все необхідне. Він уже заплатив. Він зі своєї сторони зробив усе правильно, щоб сьогодні ти мав оце спасіння і мир з Богом, щоб сьогодні ти мог, міг примиритись із Ним. Але е, по-особливому Ісая в п'ятдесят п'ятому розділі, в другому вірші, по-особливому зазначив про це. Ми можемо зачитати, щоб нам краще це все розуміти. Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ, з другого вірша. «Для чого вам відважувати срібло за те, що не хліб, і надбати трудами своїми за те, що не насичує, не насичує? Послухайте мене уважно, і споживайте благо, і душа ваша нехай насолоджується жиром». Ісая, Бог через Ісаю по-особливому говорить до ізраїльського народу. Навіщо вам відважувати срібло за те, що не гріє? Навіщо вам працювати за те, для того, ну, за те, що не насичує? І так же само воно звучить і тут. Я уже все зробив для тебе. Ти називаєшся моїм народом, моїми дітьми. Моя кров, тобто моя жертва за тебе вже пролита. Але яке твоє відношення? Ти називаєшся іменем моїм, ти називаєшся особливим народом, царственним священством, говорять, люди особливі взяти в наділ. Але яке твоє відношення до цього? Чи ти насичуєш себе те, що дійсно гріє? Чи ти насичуєш себе тим Божим? Чи в своєму такому християнському напрямку ти часто відважуєш срібло за те, що тебе не збудовує? Як ти проводиш свій час? Що ти вкладаєш у себе?
Бог справедливо говорить сьогодні: слухай, я вже все зробив для тебе, но яке твоє відношення до цього? Ти працюєш на те, щоб збудовувати, ти працюєш для того, щоб насичуватись те, що гріє. Я скажу, що і, із власного, з власного життя не завжди. Інколи в тебе є час, і ти можеш приділити його для того, щоб реально корисно було, щоб реально було на збудову, те, що принесе тобі для твоєї духовної людини благословення, ну ти можеш просто відкрити стрічку Інстаграм і проскролити. Можеш просто якусь, ну, хорошу розмову таку душевну провести. Можеш займатися якимись справами, які тебе просто не збудовують. Час пройшов, і ти стоїш такий і думаєш, ну, ну все. І Бог говорить, стой, зупинись. Що тобі ще забракло? Я хочу, щоб ти сьогодні справедливо відносився до моєї жертви, до ціни, яка була заплачена для тебе. Навіщо тобі насичувати себе тим, що тебе не збудовує? І це по-особливому має сьогодні говорити до наших сердець. І ми бачимо те, що Міхей, Бог через Міхея по-особливому говорить до ізраїльського народу. Ти маєш відноситись справедливо до того, що зробив заради тебе Бог. І якщо ти відносишся справедливо до того, що для тебе зробив Бог, то ти можеш і справедливо відноситись і до людей, які тебе оточують. Якщо ти бачиш, що тобі було прощено, то ти по справедливості маєш і простити тим, кому ти не простив. Якщо ти розумієш, що ти отримав милість від Господа, то це вже випливає у твої відносини із людьми. Ти маєш милостиво поступати із тими, хто тебе оточує. Якщо ти отримав добро від Господа, то ти маєш по-особливому з добрістю ставитись до людей, які оточують тебе. Це те, що записано друге. Любити оці діла милосердя. Но якщо ти несправедливо відносишся до того, що зробив тобі Бог, ти не зможеш нести або робити оті справи милосердя. Це те, до чого закликає нас сьогодні Бог. Якщо ти отримав любов від Бога, то по справедливості ти маєш явити її і людям. В іншому випадку Бог каже, зупинись. І це те, що сьогодні закликає до нас Бог. Щоб ти справедливо відносився до Бога. Від твого правильного, справедливого відношення до Бога будуть твої взаємовідносини із людьми.
І від твоїх взаємовідносин із людьми в тебе буде правильне ходження перед Богом. Цей текст священного Писання по-особливому звучить. О, людино, сказано тобі, що добро і чого жадає від тебе Господь. Діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренномудрено ходити перед Богом твоїм. І я хочу сказати, що Божі слова ніколи не змовкають. Він по-особливому говорить до тих людей, які називаються іменем Його. Він по-особливому говорить до тих людей, які називаються Божим народом, які носять ім'я Бога живого. І Він сьогодні говорить в першу чергу до мене і до кожного із нас. О, людино, твоє ім'я сказано тобі, ти знаєш, що требує від тебе Господь, що жадає від тебе Господь. Діяти справедливо, любити справи милосердя і смиренномудрено ходити перед Богом твоїм. Хай Бог благословить, щоб у цьому житті ми були мудрі і робили ті речі, які дійсно від нас жадає Господь. І в цьому буде прославлене Боже ім'я. Йому нехай буде слава. Амінь.